Друзі, вітаю! Мене звати Кріс Третяк, і ми з вами звикли бачитися в Instagram Stories, і я там зазвичай така невиспана мама в декреті. Але сьогодні зовсім інший формат. Я познайомлю вас із людиною, яку поки що Ужгород мало знає, але це треба виправити. Дивіться, далі буде цікаво. Тож, друзі, обіцяла вам новий формат і цікаве знайомство. Сьогодні знайомимося із людиною, яку поки мало знає Ужгород. Це засновник та СЕО компанії SENSAR Марк Марченко.
Я вас вітаю в, ваш, в вашому Ужгороді.
Вітаю. Я вас вітаю, рада знайомству. Раді вітати в Ужгороді. Ми зараз в самісінькому центрі. І я знаю, що ви вже почали другий проєкт у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, хто ви і що будуєте?
Я вам більше скажу, ми скоро і третій почнемо.
Ого, спойлер!
Бо Бог, <laughs> бо Бог любить троїцю.
<laughs> Дотричі, як кажуть на Закарпатті.
<laughs> Тотричі, да. А ми дійсно розпочали будівництво The Five Hotel, який сьогодні будується на вулиці Капушанській. Я впевнений, що за півтора роки це буде найтака яскравіша точка в готельному житті Закарпаття і Ужгорода. А сьогодні ми говоримо ще додатково про новий комплекс, який ми презентували в грудні місяці. Це Smart Story. Це житло бізнес-класу в самому центрі, майже історичному центрі, де можна пішки дійти до основних точок міста за там, п'ять хвилин. І мені здається, для вашого міста і вже нашого часткового міста, бо ми тут дуже часто буваємо, і родина тут мешкала деякий час, це важлива історія, бо сьогодні багато будується, але будується десь подалі від центру. А я точно знаю, що клієнт Закарпаття – це вибагливі люди, і вони хочуть щось дійсно неймовірного. І ми маємо впевненість, що саме такий продукт ми сьогодні будуємо.
Мені здається, ви просто зрозуміли основну фішку ужгородців, що ви в центрі близенько, на кавельочок недалеко.
Все в радіусі п'яти хвилин.
Супер!
<laughs> Тому я так розумію, перший клієнт у нас вже є.
Однозначно. Уже, я вже купую, ви мені вже продали.
<laughs> Домовились.
А, все-таки я знаю, що ви з Запоріжжя. Це тисячу кілометрів від Ужгорода. Чому саме Ужгород?
Ну, це майже тисяча триста кілометрів, бо коли їдеш за кермом, це має значення.
Дякую.
А по-друге, ми на сьогоднішній день будуємо в сіми містах України, тобто це така вже національна компанія, більше, де працюють сотні-сотні людей. А, і тому що ми тут деякий час мешкали, родина мешкала, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що це така безпечна точка з повною повагою. Я дуже вдячний місце, місцевим людям, які прийняли той потік переселенців і людей, які шукали нову домівку, і взагалі шукали місце, де, ну, знайти якийсь спокій, хоча б якийсь час.
А, і, якщо чесно, неможливо не закохатися в це місто. Давайте будемо з вами відвертими, тому що сьогодні ми хоч і говоримо на камеру, але ми говоримо про якісь емоційні речі, про серце, про душу. І ми навіть зараз тут гуляємо в центрі, тут неймовірно файно, а ми знаємо, як тут чудово влітку або навесні. Тому це емоція, яку, якщо ти раз пережив, ти вже не можеш її забути. Це як перше кохання.
Я бачу, що у вас уже з Ужгородом свій такий особливий емоційний зв'язок склався.
Я люблю це місто, мені дуже подобається, тому що коли переїжджаєш перевал, то є відчуття, що ти приїжджаєш десь за кордон. І ви знаєте, я коли перші рази тут був, то у мене була дуже цікава така розмова з місцевими. Вони казали, я казав, слухайте, це так далеко від Києва. Мені казали, що це кінець світу з точки зору України. Да? Ну, це от остання точка. Мені так завжди казали в Запоріжжі, що це кінець світа в іншу сторону. А вони кажуть мені, ні-ні, ти неправильно розумієш, це початок Європи. І я з того часу почав відноситись до цього трохи по-іншому. І я дійсно, коли приїжджаю в Закарпаття, в Ужгород, я зразу відчуваю, що я десь вже за кордоном.
Марко, я знаю, що за час Великої війни ви ввели експлуатацію чотири об'єкти, ще п'ять почали. Все-таки для багатьох бізнесів це такий час сумнівів, це такий девіз «не на часі». Як у вас?
Ну, я хочу сказати, що за ці три роки ми стали з регіонального забудовника справжнім національним забудовником. Це не моя думка, а вже визнання професійної спільноти забудовників України. Ми добудували саме в Запоріжжі тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. Це три об'єкти з чотирьох недобудованих. І продовжуємо будувати. І запустили вісім нових проєктів по всій країні, частину з яких ми вже ввели в експлуатацію. В Ужгороді саме ми будуємо сьогодні два проєкти The Five і Smart Story.
Тобто у вас немає девізу «не час, не на часі», у вас не час розслаблятися.
У нас точно такого девізу нема, тому що на сьогоднішній день ми будуємо в найсхідніші точки України і в найзахідніші. Ну і, звичайно, по центру. Тобто це єдина компанія, яка має одночасне будівництво в радіусі тисяча триста десь сімнадцять кілометрів, якщо бути точним. Тому у нас є велика впевненість в перемогу, є впевненість в тому, що а, сьогодні країна має нові можливості, нові перспективи. Але для того, щоб розуміти, про що ми говоримо, я вас запрошую на будівництво і своїми очима подивитись, як відбувається будівництво.
Залюбки.
Поїхали.
Ходімо.
Кристина, ми дійшли пішки. До речі, ми йшли сюди пішки, це дуже швидко. І саме це є наш Smart Story. Це будиночок, який, мені здається, дуже цікавий тим, що ми маємо дуже близько магазини, базарчики і всю необхідну інфраструктуру для життя. Тому що якщо ми говоримо за нові райони, які віддалені, все ж таки вони не до кінця ще обжиті, хоча теж дуже файні. Тому радий вітати вас на будівництві.
Дякую, дякую за запрошення. І розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз тут будівництво, коли планується здача в експлуатацію, на коли готувати гроші?
Коли ми, коли ми будемо стрічку різати з вами.
Так.
Дивіться, ми в січні місяці повністю вийшли із землі, зробили всю гідроізоляцію. На сьогоднішній день ми маємо працю на першому поверсі. Всього будинок має тринадцять поверхів, тому я впевнений, що ми до кінця року закінчимо коробку, як кажуть в народі, і будемо вже в наступному році, я думаю, що до середини року ми його введемо в експлуатацію, закінчимо і дамо можливість людям робити ремонти і різати стрічку.
Ремонт. О, ура! <laughs> А розкажіть, будь ласка, чому смарт? Що таке смарт на українському ринку?
Е, дивіться, ми говоримо сьогодні про те, що наш клієнт – це не тільки люди, які місцеві в Ужгороді, це багато людей, які переїхали і прийняли рішення жити в місті, і багато є людей, які сьогодні інвестують в нерухомість. А коли ми говоримо про інвестиції, то ми розуміємо, що час минає і стандарти інвестування змінюються. Якщо раніше люди купували квартиру, робили ремонти, потім здавали, заселяли, підробляли квартиру, то на сьогоднішній день інвестор не хоче цим займатися. І саме SENSAR був перший на ринку, який запропонував послугу. Це коли людина може купити квартиру, наприклад, з Харкова, сидячи в Харкові в офісі, і замовити ремонт, і замовити зразу керування. Тобто людина купує квартиру, вона знає, що їй робити ремонт не треба, і вона знає, що вже є компанія, яка буде займатися керуванням. А ми даємо таку послугу, і вона сьогодні, ну, як то кажуть, must have, да? Тобто взагалі дуже актуальна, тому що ми забираємо дуже багато головної болі в наших клієнтів і даємо, виходить так, що ми взагалі даємо людям готовий бізнес для тих, хто інвестує в нерухомість. Тобто є люди, які купують для себе, є ті, хто інвестує. Саме тому це будинок з лінійки SmartLine, Smart Story, який має такі послуги і має такі можливості.
Ну, це ж насправді дуже зручно, що так от все можна делегувати, і ти маєш просто готовий проєкт, яким потім займаєшся як бізнес.
Ну, більш того, я хочу сказати, що у Львові такий будинок вже запущений, він працює.
Угу.
І коли ми планували е, той об'єм квартир у Львові, ми планували, що десь тридцять-тридцять п'ять відсотків буде людей, які скористаються цією послугою. Коли ми добудували об'єкт, ввели його в експлуатацію, сьогодні, я хочу сказати, це сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків будинку люди купили під наше керування. Люди із Харкова, Києва, там, Запоріжжя, Дніпра і так далі. Але, звичайно, є великий кластер, це ті, хто місцеві купують або для себе, але, або для перепродажу.
Угу. От ми вже трошки зачепили тему такої цільової аудиторії. Ви розказуєте про те, що дуже великий відсоток саме тих людей, які не місцеві. Взагалі, який портрет вашого покупця?
Ви знаєте, я був трошки здивований саме по цьому об'єкту. Тут дуже багато місцевих людей.
Угу.
Чому? Тому що ми дали інфраструктуру готеля. В готелі є басейн, є лазні, в готелі є ресторани, в готелі є дитячі кімнати і там багато речей, які ми сьогодні прив'язуємо будинок до готеля. Тобто інфраструктура готеля буде використовуватись і людьми, які сьогодні будуть мешкати в е, Smart Story. Тобто там будуть великі дисконти, будуть великі програми, які будуть давати можливість за невеликі гроші цим користуватись. Бо якщо ти з вулиці зайдеш, це буде коштувати, ну, набагато, набагато дорожче. Саме тому е, місцеві прийшли і дуже цікавляться цим об'єктом. І це на сьогоднішній день там п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Тому що якщо ми беремо будівництво на Заході, звичайно, цей відсоток більше в сторону немісцевих. Тут дуже цікавий об'єкт, і він має таку, такий портрет покупця.
Угу. Ну, насправді це новинка, оця от можливість користуватися там басейном, спа і те, що ви, ну, об'єднали із готелем. Тому що в Ужгороді таких об'єктів одиниці, скажімо так, і тільки нещодавно почалися така практика.
Ну, е, ми повинні бути, ми повинні бути з вами чесними. Таких об'єктів немає взагалі, тому що ми з вами тільки що проходили через басейн. Він же побудований в готельній частині.
Ага.
Тобто ти можеш спокійно перейти по коридору з житла в готель і пірнати в басейн. Тобто сказати, що десь сьогодні в житлових комплексах є закриті басейни, які будуть працювати круглий рік, є басейни відкриті чотири місяці на рік.
Угу.
Але це інша історія трошки. Ми можемо ще довго говорити про інфраструктуру, бо я головний концептолог цих проєктів, але я думаю, що трошки сьогодні прохолодно, тому запрошую на каву до нас в центральний офіс продажу, який знаходиться на вашому центральному проспекті.
Залюбки.
Поїхали.
Поїхали.
Кристина, я вітаю у нас в офісі. Це наш клієнтський простір, який в даному випадку він поєднаний з офісом для праці людей. Ми, коли заходили в Ужгород, дуже хотіли показати серйозність намірів, тому це, як багато хто звик, не МАФ на об'єкті, а це нормальний, дуже комфортабельний офіс з двома переговорними кімнатами.
Марко, розкажіть, ось такі офіси, вони є у всіх містах, де ви маєте об'єкти, чи тільки в Ужгороді?
На сьогоднішній день таких офісів працюючих шість, і вони розташовані від Запоріжжя до Ужгорода. Є у Києві два, у Львові, в Яремче і Ну, саме там, де ми зараз е, знаходимося. Для нас дуже важливо дати якісний сервіс, тому людина може прийти в Запоріжжя, наприклад, і купити об'єкти в Ужгороді, або в Ужгороді купити об'єкти в Києві. Тобто це дуже чітко налагоджено і є такий великий і зручний сервіс.
Ну, давайте, ви мені вже продали. Хто тут продає? <laughs> Знайомте мене з людиною, яка тут продає.
А я вас зараз познайомлю з Галиною, це керівниця клієнтського сервісу нашого. Вона знає все про наші об'єкти, тому знайомтесь, Галина, будь ласка, продайте мінімум дві квартири.
Я до вас. Галю, рада знайомству. Зважаючи на те, що я вже потрапила у ваш офіс, не можу не скористатися нагодою і не уточнити, скільки у вас ціна за квадратний метр. Тому що Марк уже так усе прорекламував, що я готова. <laughs> Просто скажіть, скільки.
Е, Звичайно, ціна у нас від тисячі ста сімдесяти доларів за метр квадратний. І більше вам скажу, вона може бути приємнішою для вас в залежності від типу оплати. Тобто при стовідсотковій оплаті може бути знижка до семи відсотків на е, загальну вартість.
Я знаю, що клієнтам ви можете надавати якісь додаткові послуги. Чи можете детальніше про це розказати?
Мгм. Так, звичайно, SENSAR є послуга, називається вона SENSAR Management. Е, Знаєте, якщо йти покроково, то перший крок ми обираємо з вами нерухомість, другий е, виконуємо ремонтні роботи під ваш запит, це може бути повністю під ключ або стандартне наповнення. А після цього ви отримуєте право на вашу нерухомість та маєте можливість передати її в управління нашій керуючій компанії. Ви отримуєте пасивний дохід і можемо з вами обирати наступний об'єкт е, інвестування та придбання.
Ну, це суперово взагалі, що можна так усе делегувати. А розкажіть, будь ласка, про інфраструктуру, бо я знаю, що там на локації вона досить така розвинена. Що там буде взагалі?
Ну, вона справді в нас буде особлива, тому що інфраструктура на рівні п'ятизіркового готелю. А саме резиденти, які проживатимуть в Smart Story в житловій частині, зможуть за приємнішими умовами користуватись спа-зоною, басейном, коворкінг-зоною, і також ще буде на території житлового комплексу у нас дитячий майданчик та дитяча кімната.
Марку, я вам дякую за таку змістовну розмову, за екскурсію по будівництву. Тож, друзі, я сподіваюся, ви зараз знаєте, куди приходити для того, щоб вдало інвестувати свої кошти.
Я вам також дякую, що ви знайшли час і ми змогли дати якісний контент для людей, які нас дивляться. Тому щиро дякую, радий знайомству.
Навзаєм.
<laughs>
<laughs>